Добрий день. Це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Це у нас кисле молоко. Тут я місила пирога пекти, і в мене тісто трошки забагато замісила. Форму меншу брала. Кисле молоко з содою і мука, і трошки олії. Ну, ми зараз додамо, бо я буду пекти більше пирожиків. Це в мене кисле молоко. Я хочу не пекти, жарити пирожики. Ось. І молоко в мене жирне, не обезжирене. О, все, кінчилась олій. Наталі, біжи в льох.
Хватить і цього, і все.
А жарити на чому зараз буду?
Пекти. Жарене, жарене не можна.
Ні, пекти не буду, буду жарити.
Іди.
Так. Трошки солі вкину. І зараз будемо місити тісто. Хіба трошки соди докину, тут може бути маловато. А ще десь так пів чайної ложечки кисле молоко. Іванку, подай мені оцет сюди, дитину. Бо треба, щоб. А вон, от там, на місці, де весь час. От відкрий. Оцет додається для того, щоб вони були смачніші. Хто не хоче, може не додавати. Ну, виймай просто о. Десь так з ложку столову. Все. Ось так. І зараз додамо муку. Ох, як пішла реакція. Ох, як пішло шуміти. Додам муку, замісимо тісто і будемо жарити пирожики. А можна і пекти. Дрожжів не беру, бо з дрожжами не буду робити. Буду робити з тим. Тільки на соді. Ось так. І вимішуємо. І замішуємо тісто. Замісимо, буде в нас начинка на пирожики, той мак і яблука. Ну і моє ще що буде, не знаю, побачу. То все в залежності. Ти льоха хоч не засувала ще?
Ні. Якщо відкрито, значить його треба відкрити.
Ясно. О, ось такі то справи. Так що будуть у нас ось такі Зараз пирожики замісим, нажарим і будемо їсти, а то в мене до молока нема нічого. Так, щось такі тут діла. Ну, замішу, тоді вам покажу. Так, тісто я вимісила. Ігор мені мак вже наготував. Зараз ще тільки яблука візьму, наготую. І будемо робити пирожики смачні. Ось. Ось таке діло. О, тісто не дуже круте має бути, м'ягеньке. О, бачите, яке. І будемо зараз працювати. Так, будемо ліпити пирожики. Будемо ліпити пирожики. Пирожики зараз ліплю з маком. Ось. В муку тісто дуже не вимащую, тільки так трошки руку вмачаю, щоб не ліпилося до рук. Тісто м'ягеньке, воно файно роздається. Ось так. Беру ложку маку, таку середню, невелику і не малу. І зліплюю. І ось. Ну і зараз як нароблю пирожиків, пожару і вам покажу, які в мене вийшли. Ну, а поки я ліплю пирожики, жару, хочу вас привітати всіх з святом, з Днем Незалежності. Дай Бог, щоб скоріше настав мир, перемога. І всім всього самого найлучшого. Хай Бог посилає тільки хороші новини всім і міцне здоров'я. І дякую всім, хто мене вітав, хто мене вітає і буде ще вітати зі святом. Всім вам дякую за вітання. Дай Бог всього самого тільки найлучшого всім. Ну, а зараз я поставлю паузу, поліплю. Пирожики жаряться на пательні. Олію так, щоб було трошки більше, щоб вони так як пливали. Ось, бо там мене питали, як я жару, що я не показую. Повірте, серед хати костьор не ложу. І на кострі нічого не готую.
Ось. А кому цікаво, то той може подивитися давніші мої відео. Там я показувала і не раз. Як жару, як готую, ну, на плитці, яка в мене плитка. Вже багато раз показувала. А зараз не буду показувати. Буде щось колись такий момент, що я зможу лампу там простроїти, щоб мені було добре показати, то я покажу. Ну, мені незручно туди ставити ту лампу, ту триногу, бо мені там нема де подітися з нею. Ось так. Ладно, всім поки місь пауза. Так, готуємо яблука. Накришені яблука у мене солодкі, дуже солодкі. Це мої домашні яблука. Це в нас крохмаль. Тут що, де кориця?
Я ж тобі її давала.
Де її поділа? Ага, от. От її. І кориця. Ну, кориці даєте на свій смак, а можете й без кориці. Ну, крохмаль бажано. Ось так. З маком я вже всі зробила. Маку багато вдома не було, дві пачечки тільки. Ось. І вже жару пирожики, я ще не піджарилася.
Моя вода.
Я думаю, вже гаряча, можеш брати.
Мені треба кипятка, мені ж треба ото все помити.
Ось, так що будемо зараз робити ще з яблуками. Пирожики. Ложимо яблук. Сипемо трошки цукру до яблук. Ну, дуже чуть-чуть, бо вони солодкі яблука. Просто якби я була тісто солодила, я би цукру не давала. Но я тісто зовсім не солодила. Так що до яблук трошки додам цукру. Ось так.
І ось такі у нас будуть. Хочете, можете подовгості робити, хочете кругленькі, хочете як пончики. Ну, я такі приплеснуті роблю, щоб мені менше було того олію на пательню ляти. О. Ну, а ви робіть так, як вам смачно. І все буде файно тоді. Так, як вам добре. Ну, а зараз, напевно, таку вниз цукру всиплю. А наверх яблука положу. О. І заліпимо пирожика з яблуками. О. О. Ось такі в мене будуть пирожечки. Ось такі виходять в мене пирожики. Це з маком. Ігор пробує, каже, що смачно. Ось такі. Пухкі всередині. Бачите, файненькі. На. Смачно. Аж ну. Ну, зараз ще з яблуком пожаряться. Покажу, які з яблуком, бо це у нас з маком. Тісто дуже смачне. Ось так. Так що готуйте, смакуйте. Всім смачного. Ось, а це яблучні пирожики. Бачите, з яблучками. Яблучка сухенькі получаються. І нема липкого кругом яблука. Так що ось таке діло. Смакую вам далі. <laughs> А це я стільки наготувала. Ось. Бачите, як гарно. А як смачно. Так що гарного всім дня, <clears throat> міцного здоров'я і всього найкращого. У мене ще три жариться має і три ще жариться, бо на одну пательню не влізає. Так що ось таке. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.